Всім привіт, друзі! Як ви зрозуміли по останньому моєму ролику, я працюю в поліції. Е, А в якій саме, я вам розповім зараз. Я працюю в поліції Л С П Д, це дружня організація. Зараз я вам розповім декілька фактів про неї. Е, Структура поліції Л С П Д складається з двох підрозділів: підрозділ СВАТ та підрозділ е, патруль. Е, Кожна з підрозділів має свої обов'язки та свої завдання. Е, Система е, рангова, рангова система зарплат. Е, Коли початковий, е, початковий ранг поліцейського е, з Payday, зарплата у нього маленька, від п'яти до семи тисяч. Е, В той час, коли в лідера зарплата від двадцяти до п'ятдесяти тисяч, ну там вона з кожним payday зростає. Е, Дальше. Патрульні поліцейські мають доступ е, до м, транспорту, мають е, доступ до планшету, який визначає, ну, який знаходить інформацію про порушників е, і так далі. Також вони можуть видавати е, розшук, вони можуть е, <clears throat> перевіряти документи, ну і так далі. Е, Загалом е, поліція Л С П Д відіграє е, значну роль е, на проєкті Ghost rp. М, На, цо, на цьому все. Майбутні підписники, підписуйтесь, буде дуже багато всього цікавого, будуть ролики там, де я, е, ну, там, де просто погоня за кимось, там, де я ув'язнюю когось. Ну і буде багато всього цікавого. А з вами я, гравець Ghost rp. Всі бувайте!